Флікт сягнув такого технологічного рівня, що тепер ми можемо говорити і щодо протистояння технології, і щодо протистояння збройних сил. Це цитата головнокомандувача збройних сил України Олександра Сирського. Та якщо Росія робить ставку на людський ресурс, а цього року держава-агресорка збільшила чисельність військ в Україні на 100 тисяч, то Київ за розвиток технологій. Ось лише один із доказів нині зсу випробовує лазерну зброю. Вона має назву Тризуб, заявляють у командуванні сил безпілотних систем. Та поки що деталей не розкривають. Для чого нам Лазер і як допоможе український тризуб на фронті? Усе, що відомо на тепер, розкажемо Михайло Менелюк. У небі над Україною ледь не щодня з'являються десятки ворожих дронів. Щоб їх збивати, нам треба більше систем та засобів. ППО, приміром, ось така сучасна техніка, яка потужним променем здатна розірвати навпіл ворожий безпілотник чи навіть літак. І схоже, така зброя в української армії вже є. Бойовий лазерний тризуб зараз на тестуванні. Про це днями заявив командувач сил безпілотних систем зсу Вадим Сухаревський. Ми можемо констатувати, що сьогодні Україна, якщо я не помиляюся, п'ята держава, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогодні ми вже на висоті понад два кілометри можемо збивати ним літаки. Це українська розробка. І це треба зрозуміти, що це насправді українська розробка, і а, в Україні є а, велика кількість компаній, які пропонують доволі потужне рішення. Якщо проаналізувати заявлені параметри тризуба, то він не поступається американському лазеру лос та британському Dragonfire, Пишуть аналітики видання Дефенс Експрес. Зокрема, в українського лазера майже ідентична дальність дії та потужність. Наявність такої зброї може свідчити про. Суттєвий технологічний прогрес, який зсу використають на полі бою, буде спочатку використано в тилу, а потім вже буде безпосередньо залучатися до лінії боєзіткнення, коли ми зможемо працювати як працюють більшість літаків тактичної авіації, класра, який повинен в режимі реального часу, тобто відслідковувати ціль, і одразу ж наводитися для того, щоб запустити туди цей пучок енергії. У силах безпілотних систем зазначили, тризуб нині на шляху до масштабування та посилення лазера. Військові експерти наголошують, це буде справжній прорив у сфері оборонних індустрій і потужний захист проти повітряних загроз. Скоріше все, ці засоби будуть спочатку е, працювати для перехоплення е, тих самих дронів. Е, можливо, подальшого можемо казати про використання проти ракет, е, так само можна казати про використання проти кабів. Але на це потрібен час за допомогою лазерів намагаються збивати навіть збираються збивати навіть гіперзвукові ракети. Да? Тобто потужно розвивається математика алгоритму перехоплення, майже вся Європа займається розробкою лазерної зброї. І е, виклики, які стоять, або цілі, які ставлять європейці, це боротьба з, в першу чергу з БПЛА. Тобто вони розуміють. Вже розуміють, що весільні дрони можуть там заподіяти великої шкоди, знищити безпілотник лазером дешевше ніж боєприпасом. Приміром, ізраїльська армія цієї осені замовила першу партію лазерних систем залізний промінь. Ця зенітка має вдвічі більшу дальність і потужність лазера аніж британська установка. Ізраїльтяні вони е, взагалі. Розробляють лазер як додаток до залізного куполу, тобто вони хочуть його імплементувати в цю систему, щоб навіть не лупити ракетами, а вже вкластися, вкласти гроші, тому що вкладення інвестиції в ці розробки досить великі, досить потужні. Потім сам постріл дуже дешевий, але само вкладення грошей дуже велике. У США ще два роки тому одна з корпорацій передала Пентагону лазер потужністю у 300 кВт. Вони всі е, там об'єднані проекти, тобто вони там дуже активно в цьому напрямку працюють. І е, зараз вже американці виходять на потужність. Е, там у них такий окремий напрямок Пентагону, на потужність 300-500 кВт. Це треба ну, виділити цю. Цю енергію миттєво, да? Так от, не випадково вони всі ставлять це на якісь кораблі або якісь потужні платформи, які дозволяють мати свою велику генерацію електроенергії. Навіть на страйкери стоїть електростанція, яка дозволяє. Тобі імпульсом виділяти ці 50 кВт. Лазерна зброя здатна вражати цілі зі швидкістю світла і неймовірною точністю. Вона швидша ніж міжконтинентальні балістичні ракети. Таку техніку можна застосовувати проти дронів, яких по Україні запускають дуже багато проти літаків на невеликих висотах. Тож будемо сподіватися, що український тризуб успішно подолає випробування і у руках наших воїнів стане надійним захисником українського неба. Михайло Менелюк, Геннадій Нікиєнко. Подробиці телеканал, інтер інтермарафон. Єдині новини.